Кобзар єднає Україну. Під таким гаслом відкрили Шевченківський комплекс у Черкаській міській гімназії №31. Педагоги обладнали кабінети та шкільні коридори стендами з інформацією про Тараса Шевченка. Зібрали виставку книг та разом з дітьми підготували концерт. Відкриття класів Кобзаря приурочили до Дня писемності.
А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли.
Дмитрові 10 років, він залюбки декламує Тараса Шевченка. Зізнається, давно захоплюється творчістю поета та уже перечитав Кобзаря.
Кобзар означає для мене те ж саме, що й Біблія. Тарас Шевченко, він вложив в цю книгу свою душу, любов до нашої землі. Він хотів, щоб всі міста, всі села, які є на Україні, вони були єдиними і щоб на цій землі панував лише мир.
До відкриття шевченківської експозиції школа готувалася 2 місяці. Учні вивчили вірші, пісні та 200 крилатих висловів Кобзаря.
Мудра, світла книга, то Кобзар Тараса. На столі, як свято, білий коровай, і пішло повір'я з дідівського часу, як кобзар у хаті, буде щастя, знай.
А працівники розробили стенди з інформацією про життя та творчість нашого земляка, створили тематичні виставки.
Цього року воно особливе для нас. Ми відкрили такий зал, який об'єднує не лише рекреацію і кабінети української мови до 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка. Я думаю, це доцільно, тому що як можна відділити українське слово від генія нашого, від поета, від людини, яка творила Україну, від Тараса Григоровича Шевченка.
Та урочистим відкриттям Шевченківського комплексу свято не закінчилося. Учні організували музичні перерви.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Яна Вимаренко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.